СучасніКвітники вітають вас, і це троянда LeonardoDaVinci. Вже бачимо чорні листочки на цій троянді. Але ось вона тут в парку знайшла, вона тягнеться далеко-далеко. Ви знаєте, хто хоче купити троянду LeonardoDaVinci, можете купувати її без сумніву. Ви знаєте, це троянда, яка квітне постійно. Вона настільки щедра на квіти. Зараз ми бачимо вже, ну, скоро й осінь закінчиться. А троянда ця собі нас радує, показує такі квіточки, бачимо, ще стільки бутонів є. Оце, друзі, троянда LeonardoDaVinci. Тут хвойні рослини ростуть в Кракові, як завжди. Дуже багато хвойних рослин. Це якийсь різновид акацій. Ну, зараз сучасні дерева на сучасних квітниках є такі невисокорослі. От якраз я і прийшла сюди для того, щоб показати вам красу не тільки троянд, а й хвойних рослин, але розмова про троянду LeonardoDaVinci і про її красу. Все ж таки пройдуся я, щоб ви побачили. Розростається вона, тут її стрижуть, вона росте просто отак одним масивом. Бачимо ось в рядочку 1, 2, 3, 4, 5. 5 кущиків тягнеться. Ось 1, 2, 3, 4, 5. 5 тягнеться. Вони посаджені, бачите, в такому шахматному порядку. Але от у мене є вдома кущі, які ростуть просто окремо. І ці кущі, вони такі виростають великі. Он, зараз я підійду, бачите, пагін такий довгий-довгий. Оце вона викидає і отакі довгі пагони. От, дивіться, яка краса. Ось підняла я цей пагін, він вищий за мене. Вона виростає, якщо їй дать рости в таку можливість в ширину, вона буде розростати великою. Чим мені подобаються ще сучасні квітники? Не насаджено багато ніяких рослин. Подивіться, просто газонна трава, просто дерева. І ось отак, так як мені подобається, хвилями насаджені троянди.
По цей бік там червоні троянди. Тут LeonardoDaVinci. LeonardoDaVinci, в мене вдома ще є Ред LeonardoDaVinci. Можливо, зараз я підійду, гляну там з правого боку і Ред LeonardoDaVinci. Друзі, а маргаритки скрізь. Бачимо, по газонній траві скрізь ростуть маргаритки. А зараз іду, можливо, це Ред LeonardoDaVinci. Троянда. Схоже на те, що це Ред LeonardoDaVinci. Там Ред LeonardoDaVinci, це вона така червона, а LeonardoDaVinci рожева. Мені і та, і та гарна, і щедра, і Ред LeonardoDaVinci також дуже щедра. Але я так люблю такі кольори, завжди мене тягне <laughs> все ж таки до оригінального LeonardoDaVinci. Вже бачимо листочки, ну вже що, вже ось-ось буде сніг, вже холодно, ночі холодні, а трояндочка не перестає квітнути. Така краса троянди. Ну і підійду ближче до Реда. Саме ім'я LeonardoDaVinci звучить як гордо, друзі, а троянда також дуже гарна. Так, ну і підберуся ближче до квіточок. Ред LeonardoDaVinci також, якщо це я не помиляюсь, мені здається, це таке Ред LeonardoDaVinci. Також дуже щедра троянда, вона постійно квітує, постійно в бутонах, постійно в квітах. Ну, це такі вони дуже гарні троянди, і хто хоче собі, щоб на квітниках була троянда LeonardoDaVinci, навіть не сумнівайтеся, ось скільки ж у мене вдома кущів LeonardoDaVinci. Ну, до 10 кущів у мене такої троянди, тому що я її дуже люблю, <clears throat> вона дуже гарна. І ось мрію посадити іще, бачимо, за трояндою LeonardoDaVinci іде рододендрони. Ой, як вони тут квітнули, ці рододендрони гарно. У мене немає вдома такої рослини, рододендрони, тому я обов'язково собі куплю, тому що це, ну, така вічно зелена рослина. Якщо вона не квітне, вона обов'язково так всю зиму, так як і хвойні рослини, вона стоїть зелена. Ну, такий недолік, ви знаєте, Я азалії купила. Вони також стоять вічно зелені азалії, але вони не такі потужні азалії, як рододендрони. Ну і у рододендрон, як квітне, то дуже-дуже гарно. І я побачила он далі іще клумбу, і, здається, там також троянда LeonardoDaVinci. Я до неї йду. Це ранок, машин багато їде, а я в пошуках іще гарних квітників. І ось гарний квітник, в пошуках гарних квітників я прийшла так, друзі. Он показую, де я була, і там ці троянди тягнуться LeonardoDaVinci. І сюди я прийшла, і тут LeonardoDaVinci, і також там поєднання з рододендронами у нього йде. Зараз наближаємося до цієї гарної квіточки. Квіти, друзі, я зараз ось покажу вам оця квітка. Ось моя рука. От. І, ну так, вона закрила мої пальці. Скільки її? Ну, сантиметрів 10 є точно в діаметрі цієї трояндочки. Кольори. Ми бачимо, як вона зараз восени, якщо влітку тільки рожева, то восени ми, подивіться, які переливи кольорів ідуть. Таке навіть теракота трішки є. Хоч вона розкриється, бачите, яка рожева буде. Буде рожева-рожева. І ви знаєте, мені ще подобається, як LeonardoDaVinci відцвітає. От хтось, можливо, не любить, як відцвітають квіти, але я люблю, як відцвітають троянди, і на трояндах з'являються, ну, такі, ось вона. Бачите, таке біленьке ось тут з'являється на цій троянді. Мені подобається. Взагалі дуже приємний колір у LeonardoDaVinci. Це та троянда, яка ну, є не дуже яскравою. Більше колір йде до ніжного кольору. І росте, от я також, бачите, дугою знайшла такі, так, ось дугою тягнуться пагони. Тут один пагон упав на другий, не хочу розрушати їхню композицію, але ось оцей пагін, ось зараз, що він отут дугою іде, він за мене буде вищий. Тобто ця троянда до 2 метрів десь може рости. В мене є такі кущі такою висотою, я їм даю рости, і Пагони у них міцні, хоча там буває і опори, коли дуже багато квітів ставлю, щоб вона не падала, але вона тримається сама. Ось бачимо, не дивлячись на те, що скоро там зима вже буде, бутони на цій троянді є. Ось така вона гарна, гарна. От телефон передає яскравіший зараз колір. Насправді він ніжніший колір, такий рожевий, із пастельно, більш пастельно рожевий. Можливо, ось отак здалеку воно буде краще передавати. Так що я дуже раджу, дуже раджу купити вам, друзі, троянду LeonardoDaVinci. Тому що я одну була, як купила, побачила, яка вона, і давай ще купувати. До речі, хочу сказати, я купувала, ось бачите, скільки бутонів. Це флорибунда. І хочу сказати, я пробувала сама розмножувати її. І мені дуже гарно це вдалося. Я була здивована. Я спочатку замовила там, скільки купила її, цієї троянди, а потім виростила. Без сумніву, ця троянда ваша. Завжди буде прикрашати ваш сад і вашу душу. Я всім бажаю краси.